Привіт-привіт, привіт-привіт, мої котики, привіт, мої могутні. У нас сьогодні з вами 30 січня 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, що нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Так, хай підскаже. Развитие, принадлежность, достойность. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. І те, що може нас уводити в мінус, це осуждение, искажение проявления. Подивіться на картку. Якщо ми побачимо, що десь наш день пішов не туди, у мінус, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати, щоб напитатися, щоб отримати цей заряд енергії, щоб рухатися далі. Загадаємо від 1 до 4, я загадаю число 1, і хай підсвідомо підскаже. Ті, хто вибрав стратегію 1, подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Ну, те, що я для себе побачила, це чоловік знаходиться у якомусь затишному улюбленому місті і відпочиває. Але як в мене дуже-дуже багато планів на сьогодні, то я емоційно подсоединюсь к тому месту, где мне было очень-очень хорошо, представлю это место себе, вдохну и пошла. Пошла, и все будет хорошо. Те, кто выбрал число... Ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться, що ви тут бачите. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, про що. Ну і підказку від нашої підсвідомості щодо фінансів. Хай підсвідомо підкаже, що для нас сьогодні важливе. Слишком многие люди тратят деньги, которые они с трудом заработали, на вещи, которые им не нужны, чтобы впечатлить людей, которые им не нравятся. Подивіться уважніше, що є у вашому гардеробі, та те, що ви не носите, віддаси тим, кому це.